Ісус попереджає апостолів про переслідування. Знайте ж, що я посилаю вас, як отих ягнят, до вовчої зграї. Тож будьте мудрими, мов змії, та невинними, мов голуби. Стережіться людей, бо вони віддадуть вас до суду й битимуть батогами у синагогах. Вас приведуть на суд правителів та царів за те, що ви мої учні. Це дасть вам можливість свідчити про мене перед ними та поганими. Коли ж вас заарештують, не турбуйтеся про те, що і як казати, бо на той час ви матимете що сказати. Пам'ятайте, що то не ви говорите, а Дух Отця вашого промовлятиме вустами вашими. Брат видасть брата на смерть, а батьки віддадуть дітей своїх. Діти повстануть проти батьків своїх і віддадуть їх на смерть. І ненавидітимуть вас усі за те, що ви йшли за мною. Але той, хто витерпить усе до кінця, врятується. Коли вас переслідуватимуть в одному місті, то тікайте до іншого. Істинно кажу вам, ви ще не встигнете обійти всіх міст ізраїльських, як прийде Син людський. Учень не важливіший за вчителя свого, а слуга за свого господаря. Учневі потрібно радіти, коли його сприймають як вчителя, а слузі як пана його. Якщо люди називають мене, голову родини, Вельзевулом, то наскільки певніше є те, що вони ображатимуть і вас, і домашніх ваших. Бійтеся Бога, а не людей. Тож не бійтеся людей, немає нічого прихованого, що не відкриється, і нічого таємного, що не стане відомим. Те, що я кажу вам в пітьмі, кажіть при світлі, а що кажу вам пошепки, проголошуйте, щоб усі почули. Більше не бійтеся тих, хто може вбити тіло, бо вони не можуть вбити душу вашу. Краще бійтеся Бога, який може знищити і душу, і тіло в пеклі. Чи не за гріш продається пара горобців, а жоден з них не помре без відома Отця вашого. Господь навіть знає, скільки волосся на головах ваших. Тож не бійтеся, ви значно важливіші, ніж зграя горобців.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.